Основні моменти тижня: незабаром з'являться камери Nest наступного покоління Google, а Sony представить новий телефон Xperia. Технології майбутнього вже тут, що варто очікувати від Nest, Sony, Qualcomm та інших гігантів. У світі технологій, де інновації відбуваються із запаморочливою швидкістю, а новини про нові продукти і функції з'являються чи не щодня, легко загубитися в потоці інформації. Однак деякі події та анонси заслуговують на особливу увагу, оскільки вони можуть кардинально змінити наш досвід використання технологій у повсякденному житті. Цього тижня ми стали свідками цікавих новин від Google, Nest, Sony, Qualcomm та інших компаній, які демонструють, куди рухається галузь. Давайте розберемося, що з цього дійсно важливо і як це може вплинути на нас. Google Nest – еволюція розумного будинку чи просто косметичні зміни? Чутки про нові камери Nest від Google з'явилися не через офіційне оголошення, а завдяки випадковому витоку інформації в додатку Google Home. І хоча Google підтвердила плани щодо впровадження Gemini в Google Home першого жовтня, деталі нових пристроїв поки залишаються в тіні. Але навіть з уривчастих даних можна зробити кілька висновків. По-перше, очікується збільшення роздільної здатності до два К, що, безумовно, покращить якість зображення та зробить спостереження за будинком більш чітким та детальним. По-друге, нова функція масштабування і обрізки дозволить більш точно фокусуватися на моментах, що цікавлять, не втрачаючи при цьому якість зображення. По-третє, нові колірні рішення, включаючи привабливий червоний, додадуть різноманітності в дизайн пристроїв. Однак найцікавіше – це перехід на Gemini для дому. Gemini – це багатообіцяюча мовна модель від Google, яка може значно поліпшити взаємодію з пристроями розумного будинку. Вона здатна розуміти більш складні запити, адаптуватися до індивідуальних переваг користувача і пропонувати більш персоналізовані рішення. Це може привести до появи більш інтуїтивно зрозумілих і корисних функцій для розумного будинку. Однак варто пам'ятати про чутки щодо нової підписки Nest Aware, яка перетворюється в Google Home Premium. Це може означати збільшення витрат на обслуговування та обмеження функціональності для користувачів, які не готові платити за розширені можливості. Важливо уважно стежити за розвитком подій і оцінювати, наскільки нові функції і підписки виправдовують свою вартість. Мій досвід: я використовую камери Nest вже кілька років, і вони значно підвищили рівень безпеки мого будинку. Однак я вважаю, що Google повинна зосередитися не тільки на збільшенні дозволу і додаванні нових функцій, але й на поліпшенні стабільності роботи і оптимізації енергоспоживання пристроїв. Sony Xperia десять сім, компактність і функціональність – це добре, але чи достатньо цього?
Sony продовжує боротьбу за увагу споживачів на ринку смартфонів, представляючи нову модель Xperia десять сім. Головне достоєнство цієї моделі – компактність і горизонтальна панель камери, що нагадує дизайн телефонів Pixel від Google. Однак, варто визнати, що рамки екрану трохи завеликі для сучасного смартфона. Незважаючи на компактність, Xperia десять сім пропонує ряд корисних функцій, таких як екран із частотою оновлення сто двадцять герців, три, п'ять міліметрів роз'єм для навушників та слот для карт microSD. Однак, відсутність бездротової зарядки і використання чіпа Snapdragon шість Gen три можуть стати стримуючим фактором для деяких користувачів. Мій досвід: я завжди цінував компактні смартфони, які зручно носити в кишені. Однак, сучасний тренд – це великі екрани і потужні процесори. Sony намагається знайти баланс між цими вимогами, але поки не зовсім вдається. Qualcomm Quick Charge п'ять – стабільність замість швидкості. Qualcomm продовжує вдосконалювати свою технологію швидкої зарядки, представляючи Quick Charge п'ять. Компанія заявляє, що це найшвидше і універсальне рішення для зарядки, яке дозволяє заряджати телефони від нуля до п'ятдесяти відсотків за п'ять хвилин. Однак, варто визнати, що це справедливо і для оригінальної версії Quick Charge п'ять, яка з'явилася більше п'ятьох років тому. Удосконалення в Quick Charge п'ять засновані на вдосконаленому терморегулюванні і інтелектуальної подачі енергії. Йдеться не стільки про збільшення швидкості зарядки, скільки про стабільну підтримку цієї швидкості. Це означає, що Quick Charge п'ять не просто забезпечує безперебійну подачу енергії в пристрій, але й динамічно регулює цю потужність, запобігаючи перегрів під час зарядки. Мій досвід, я вважаю, що стабільність зарядки важливіша за швидкість. Перегрів акумулятора може привести до його передчасного зносу і навіть до небезпечних ситуацій. Тому я вітаю зусилля Qualcomm щодо поліпшення терморегулювання. Ultraloq N F C для всіх. Компанія Ultraloq прагне впровадити підтримку новітніх стандартів для розумного будинку, включаючи Matter і HomeKit. Тепер користувачі Android можуть користуватися функцією розблокування натисканням, аналогічною тій, що доступна користувачам Apple HomeKit. Це означає, що тепер можна розблокувати розумний замок Ultraloq Bolt N F C одним дотиком, незалежно від того, використовуєте ви iPhone або Android смартфон. Мій досвід, я вважаю, що сумісність з різними платформами – це ключовий фактор успіху для пристроїв розумного будинку. Чим більше пристроїв сумісно один з одним, тим простіше і зручніше використовувати розумний будинок. Solo Stove Summit – бездимне вогнище з інноваційним підходом.
Компанія Solo Stove представила інновацію, покликану полегшити розпалювання багаття, запатентований конус швидкого горіння на дні вогнища Summit Borange. Цей конус дозволяє кинути кілька колод і залити гель для розпалювання вогню, що, за словами Solo, робить процес розпалювання багаття таким же простим, як розпалювання банки стерну. Мій досвід: я люблю проводити час на природі і часто розпалюю багаття. Однак процес розпалювання багаття може бути досить трудомістким і брудним. Я вважаю, що інновація Solo Stove Summit може значно полегшити цей процес. Nikon Z R – кінокамера для всіх. Компанія Nikon представила свою першу кінокамеру Nikon Z R, яка використовує технології від Red. Корпус компактний, у ньому відсутній видошукач, замість цього використовується величезний чотиридюймовий дисплей. Nikon Z R пропонує запис відео роздільною здатністю до шістдесяти кілобайтів зі швидкістю шістдесяти кадрів в секунду і новий відеокодек RAW під назвою А три Д Н один. Мій досвід: я не професійний кінематографіст, але цікавлюся відеозйомкою. Я вважаю, що Nikon Z R може стати чудовим вибором для тих, хто хоче створювати високоякісні відео, не витрачаючи багато грошей. Spotify Hi-Fi – довгоочікуваний lossless. Spotify нарешті випустила довгоочікуваний lossless формат аудіо. Це значний крок вперед для сервісу, який довгий час відставав від конкурентів у цьому питанні. Тепер користувачі можуть насолоджуватися музикою в більш високій якості, що особливо важливо для тих, хто цінує деталі і нюанси звучання. Мій досвід: я давно чекав появи lossless формату в Spotify. Я вважаю, що це значно покращить досвід прослуховування музики та зробить послугу більш привабливою для користувачів. Укладення. Тиждень у світі технологій був насичений цікавими новинами та анонсами. Google Nest, Sony, Qualcomm та інші компанії демонструють, куди рухається галузь. Важливо стежити за розвитком подій і оцінювати, наскільки нові продукти і функції виправдовують свою вартість. Головне не втрачати з уваги, що технології повинні служити людям, а не навпаки.